Привіт, колишня зрадила і пошла вона нахуй. Приймається. Було складно, але зміг не зірватись. Супер. Зараз переїхав в іншу країну. Хочу колишню тригернути цим. Готовий до крінж питання? Питає у мене. Наскільки діючий буде відос в інсті з усіма спогадами рідного міста, хати, під напівпиздострадальну музику з прощанням з цим періодом життя. Трек «Скриптоніт. Вечеринка». Слова «Это моя вечеринка. Здесь собрались все, кого я любил». Гарно дякую. Слава Україні. Слухай, десь вчора я вже не пам'ятаю, де я там, який відос я дивився, чи може якусь статтю я читав. Але там така думка була, я прям слово в слово не згадаю, але головний сенс був в тому, в тому, що багато чоловіків, вони дійсно намагаються жити тим, що вони хочуть, ну, типа, помститись комусь. Якщо ти дійсно з нею не бачиш свого майбутнього, якщо дійсно ти не готовий з нею взагалі ніяк проводити час, то погодься, витрачати якісь свої сили заради людини, яка нахуй тобі не потрібна, ну це ж тупо. Ну то є дівчина, ти розумієш, вона мені не треба, ти розумієш, майбутнього з нею не буде, але ти хочеш на неї витрачати час свого життя. Сили, емоції, час. Мені здається, що це такий дорогоцінний ресурс. Ну, скоріш за все, тобі так не здається. Тому я можу сказати, що будь-які дії, будь-які справи в напрямку колишньої, ну, мені здається, що це про тупі вчинки. Це не про нормальну поведінку крутого чувака.